Вітаю всіх, мої дорогенькі. Питання від підписників прийшло і мене зацікавило, чи допоможе Трамп Україні закінчити війну на нашу користь? Чи допоможе Трамп в случаї приходу до влади в Україні закінчити війну на нашу користь? Так. Він заставить договарюватися. Він заставить договарюватися. Він повністю змінить, знаєте, <laughs> ход історії вдруг. У нього є такі наміри, і вони в нього, знаєте, так, ну, прям від чистого серця. Закінчити це переговорами імператора і переговорами ієрофанта. Ну, тобто двох лідерів, да? Двох лідерів. По уміряності це карта гармонії, це карта договору, та, да, він надіється, що він змінить. Так, а насправді що буде? Він зможе це зробити? На жаль, на жаль, це маловероятно. На жаль, це маловероятно. Да? Карта розочарування. Карта того, що йому це не удасться закінчити переговорами двох лідерів війну. І це показує нам карта уміряності. Це карта затяжного часу. Да? Ти, можливо, і хочеш це зробити, да? Але, на жаль, тебе жде е... розочарування. Тому що одна сторона хоче воювати, а інша сторона хоче захищатися. Посередині карта миру випала, да? І карта вибору. Зможе Трамп? Бла-бла-бла. Просто розговори. Нема в нього такого ресурсу, щоб цю війну закінчити перемогою України.